Доброго дня! Вітаю вас на уроці мистецтва. І у нас нова тема. Нова тема і новий мистецький стиль. Отже, Ренесанс. Ренесанс або Відродження. Назва цього мистецького стилю увібрала в себе епоху неймовірного розквіту мистецтва. Ви вже в курсі, яким було ставлення церкви та держави до митців в часи середньовіччя. Навіть не залишилося для історії імен архітекторів та скульпторів. На жаль, не залишилося. Але так не могло тривати нескінченно. Що ж, вирішили відроджувати художники 15-16 століття. Вибір був невеликий, тому зрозуміло, що погляди Європи стали спрямовані на ідеали краси античності, а саме стародавньої Греції. Але з'являється важливе але. Якщо греки оспівували зовнішню красу і досконалість людини, то митці епохи Відродження додали до цього ідеалу красу внутрішню, духовну. Іншими словами, головним образом, героєм мистецьких творів стає майже ідеальна людина, а також бажання стати, бути такою людиною. Подивіться, будь ласка, на цей стріт-арт. Перед вами зображені чотири титани, тобто мега-круті художники епохи Відродження. Але чому вони мають пов'язки всім відомих черепашок ніндзя? Той, хто знає відповідь на це питання, ну реально молодець. Адже в сучасному світі імена ніндзь-черепашок знає набагато більша аудиторія, ніж імена художників Відродження. Автори черепашок хотіли підкреслити суперсилу своїх героїв, тому дали їм імена суперхудожники Відродження. Рафаель Санті, Мікеланджело Буонарроті, Леонардо да Вінчі і Донателло. Сьогоднішній урок буде присвячений трьом з них. Отже, Мікеланджело Буонарроті. Варто зазначити, що центром розвитку нового стилю стала Італія, сонячна Італія. Саме тут і народився Мікеланджело Буонарроті.
Мікеланджело Буонарроті дійсно був над людиною. Він прожив яскраве життя довжиною у 89 років. Ким тільки він не був – скульптор, архітектор, живописець, поет, але в народі його називали божевільним диваком, адже він був надзвичайно заможним, а жив як бідняк. Все своє життя, всі свої кошти він направляв на розвиток мистецтва. Він був закоханий в мистецтво все своє життя. Не мав родини, не мав дітей, але залишив після себе пам'ять, яка буде жити вічно. Заявив про себе Мікеланджело у 24 роки, коли представив мистецькому бомонду, людям, які в той час дуже захоплювались мистецтвом і підтримували його фінансами, представив свою скульптурну групу, свою першу визначну роботу, яка мала назву «П'єта» або «Оплакування Христа». Подивіться, перед вами Марія, яка тримає на колінах свого сина Ісуса Христа, тіло якого щойно було знято після розп'яття. Незважаючи на те, що Мікеланджело ще зовсім молода людина, він показав в той час дуже цінні, дуже цікаві знахідки. Протиставив чоловіче і жіноче, живе і мертве, оголене тіло і прикрите, вертикаль і горизонталь. За проробкою деталей це був найзначніший твір в той час. Він був настільки досконалим, настільки виваженим, що глядачі, які приходили на виставку і оглядали цю скульптуру, приписували її відомим на той час іншим скульпторам Відродження. А і Мікеланджело, який стояв в стороні, дивився, переживав за те, як сприймуть його роботу, чув, що авторство може піти до зовсім інших скульпторів. І після завершення першого дня виставки він залишився в залі і на перев'язі, яка, подивіться, тримає сумку у Марії, він вибив своє ім'я для того, щоб ніхто не сумнівався в авторстві цього шедевру.
Створення наступної скульптури мало дуже драматичний характер. В місті Флоренція, а, до речі, треба сказати, що Флоренція – це був центр розвитку мистецтва в Італії. Так от, у Флоренції був свій символ – це Давид. Давид – юнак, який зміг побороти велетня Голіафа. Це біблейська легенда. Так от, Давид – це втілення духу волелюбної Флоренції, що боролася за свою незалежність. І ось флорентійці замовили одному зі скульпторів зробити 5-метрову статую Давида. Треба сказати, що до цього часу зображувати Давида було доволі модним заняттям, і вже не один скульптор створював образ власного Давида. Привезли величезну мармурову глибу, конкурс виграв один з скульпторів, але почав робити власний задум і не впорався з ним. І ця 5-метрова глиба валялася в майстернях, нікому не потрібна. І тоді з пропозицією все ж таки завершити цей задум звернулися до Мікеланджело. І треба сказати, що Мікеланджело не відмовив. Він забрав вже зіпсовану глибу і почав створювати свого власного неперевершеного Давіда. Для Мікеланджело це мав бути зразок ідеальної людини. Працював Мікеланджело над цією статуєю близько 2 років. Пізно ввечері, майже вночі, її перевезли на центральну площу Флоренції, аби зранку флорентійці, містяни могли побачити цей витвір. Мікеланджело дуже хвилювався, йому дуже хотілося, аби він потрапив, як то кажуть, в ціль, щоб він розбудив почуття містян, щоб очікування були оправдані. І коли ввечері він повернувся до статуї, то він був вражений, адже містяни прикріплювали до ніг Давида маленькі записочки, в яких дякували Мікеланджело Буонарроті за його витвір. Треба сказати, що більш ідеальної людини, якщо можна так сказати, в історії людства створити нікому не вдалося із скульпторів. Є навіть такий вислів, що статуя Давіда, саме Давіда Мікеланджело, навіки забрала славу у всіх сучасних статуй і статуй античності.
Наступною справою світового рівня став розпис Сикстинської капели. Саме з таким замовленням звернулись до Мікеланджело Буонарроті представники церкви у Ватикані, тобто представники Папи Римського. Розписи ці тривали з 1508 по 1541 роки і стали для художника просто справою його життя. Ви розумієте, що в ті часи не було електрики, не було якихось механізованих допоміжних засобів, були побудовані ліси, на яких Мікеланджело, спираючись разом із своїми майстрами, розписував стіни і свод капели. За той час, поки він працював, у нього вирос на спині горб. Він ходив весь замащений воском, тому що собі на голову він чіпляв спеціальний пристрій, в який вставив свічки для того, щоб освітлювати собі стіну, свод для створення фресок. Звичайно, що в наш час і в часи вже після життя Мікеланджело Буонарроті всі туристи, які потрапляють до Риму, обов'язково ставлять для себе відвідування Сикстинської капели, аби подивитися і бути враженим розміром, масштабом того, що могла зробити лише одна людина. Ми з вами звернемо увагу на найвідомішу фреску – це створення Адама, де Бог-Отець торкається своїм перстом, пальцем руки Адама і таким чином вдихає в нього життя. Коли ми з вами говорили про живопис, я звертала вашу увагу на те, що плащ за спиною Бога Отця, він нагадує за своєю формою, за своїм абрисом людський мозок. І це не є випадковість, адже Мікеланджело Буонарроті, хоч і виконував завдання церкви, але ставився до церкви дуже критично. І цій фресці він показав, що життя на цій планеті, воно дійсно дано не стільки Богом, скільки вищим розумом. І наступна робота – це розпис фронтальної стіни Сикстинської капели, на якій Мікеланджело показав страшний суд. Це те, чим церква постійно залякує своїх прихожан, що настане день страшного суду, коли кожен має відповісти за свої вчинки.
Працював над створенням цієї грандіозної фрески Мікеланджело 4 роки. В центрі знаходиться Христос, Христос як суддя та Діва Марія. Христос схожий на Юпітера, на центрального бога стародавньої грецької міфології. Навколо нього знаходиться 53 персонажі. Знаходиться Варфоломей з зідраною шкірою. Це був автопортрет самого Мікеланджело. Таким важким був його шлях, що він себе написав саме в такому вигляді – людина з зідраною шкірою. Знаходиться також на фресці Святий Петро з ключами від раю, які, мабуть, вже нікому не знадобляться, тому що всі є грішними. Стався конфлікт після того, як Мікеланджело представив свою роботу замовнику, адже всі фігури, які були зображені під час страшного суду, були оголеними. Це, звичайно, не було зрозумілим для представників церкви. Головний церемоніймейстер папи Чезена сказав, що фреска, яку створив Мікеланджело, вона більш влаштує бані, ніж Сикстинську капелу. Тому після цього візиту Мікеланджело зобразив цього Чезану в правому кутку з ослиними вухами. І все ж таки через 24 роки були найняті інші художники, які замалювали всі срамні оголені місця, даби прихожани, які приходили до Сикстинської капели, не бачили такої срамоти. А називали таких художників штанописцями, бо вони примальовували героям Мікеланджело штани. Ось така цікава історія про те, як важко бути художником і як нелегко, щоб тебе розуміли правильно. Наступний твір «Мадонна Доні». Це, на жаль, єдиний станковий твір, що зберігся до наших часів. Здебільшу творчість Мікеланджело ми відслідковуємо за його скульптурою та фресками, які дійшли до наших днів. А от саме станкові роботи, тобто ті, які виконані на полотні, які мають невеликий розмір, до нас дійшла лише ось ця. Але вона цікава. А на цій роботі Мікеланджело зобразив святе сімейство – Марію, її чоловіка і маленького Ісуса Христа. І що цікаво, якщо ми прослідкуємо лінії, які утворюються в цій композиції, то вони будуть дуже нагадувати лінії зі скульптурної групи Лаокоон, яка була створена в стародавній Греції і якою Мікеланджело дуже захоплювався. На початку розповіді про Мікеланджело я зазначила, що він був архітектором. Отже, перед вами відомий всьому світу собор святого Петра в Римі, перед яким знаходиться величезна площа, куди виходить виступати Папа Римський з промовами до паломників. І от саме автором купола цього собору був у співавторстві і Мікеланджело Буонарроті. Наступний шедевр Мікеланджело, скажу лише його назву. Це зображення статуя Мойсея. І саме з цим твором попрацюєте вже ви. У вас буде три завдання. Перше. Чому Мойсей став образом людської міцності? Адже Мікеланджело створив його для гробниці Папи Римського. Тож, все не просто так. Друге завдання. Якщо ви уважно роздивитесь цю скульптуру, ви побачите, що на голові Мойсея є роги. Ви маєте пояснити, чому ж причина, чому Мікеланджело зобразив Мойсея рогатим. І третє завдання. Подивіться, будь ласочка, уважно на ось це зображення руки Мойсея. Ви маєте дізнатися за цим зображенням, чому Мікеланджело вважають суперанатомом. Ваші відповіді чекаю у себе. Ну, поки що все. До зустрічі.